І так, я вітаю всіх в третій частині нашого майстер-класу. Я вже зробила потрібну мені кількість рапортів. І зараз я вам буду показувати, як я закінчую роботу. Звичайно, ви можете закінчувати її по-іншому, за вашим бажанням. Так, набираю 3 пісочні, проходжу ось цю третю коричневу. Тоді набираю 2 пісочні, 4 пшеничні, і 2 пісочні. Проходимо ось цю жовту бісерину. Після цього набираємо 3 жовті бісерини, знову проходимо в жовту. Тоді набираємо 3 пісочні, 2 пшеничні, одну пісочну і 3 білі бісерини. Проходимо в першу білу бісерину. Далі набираємо 2 пісочні, 2 білі, одну пісочну і проходимо ось цю пісочну посерединці. Тепер набираємо 2 пісочні, 3 білі і проходимо в білу бісерину посередині наступного ромбика. Тепер набираємо 3 білі, 2 пісочні і проходимо в пісочну посередині.
Далі набираємо одну пісочну, дві білі і дві пісочні. Проходимо в останню білу бісерину. Набираємо тепер 3 білі, 3 пісочні, останню пропускаємо, а через 2 пісочні і одну білу ми повертаємось вгору. Підтягуємо. Тепер набираємо одну білу і 4 пісочні. Проходимо в першу білу. Далі набираємо 5 білих бісерин і проходимо в першу білу в наступному ромбику. Далі набираємо 5 пісочних і проходимо в останню білу. Тоді набираємо 5 білих і проходимо в другу білу. Далі набираємо 4 пісочні і одна біла. Проходимо через білу, пісочну, 2 пшеничні і 2 пісочні бісерини. Тепер набираємо 3 пісочні і проходимо в жовту посерединці. Набираємо ще 3 пісочні І проходимо через одну пісочну, 4 пшеничні та одну пісочну. Набираємо 3 пісочні бісерини і проходимо в ось цю пісочну передостанню. Тепер набираємо 3 пісочні і повертаємось вниз через ось цю другу пісочну, не рахуємо бісерину, з якої у нас виходить ниточка. Після цього ми набираємо 2 пісочні, 4 пшеничні і ще 2 пісочні. Проходимо ось цю третю пісочну посередині. Тепер набираємо 3 пісочні, проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Далі набираємо 3 пісочні, 2 пшеничні, і 4 пісочні. Проходимо в другу пісочну. Тепер набираємо 5 пісочних і проходимо в білу посередині. Після цього набираємо ще 5 пісочних і проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Набираємо 5 пісочних, проходимо в білу посерединці наступного ромбика. Тепер набираємо ще 5 пісочних, І проходимо в передостанню пісочну. І тепер пропускаємо бісерину, з якої в нас виходить ниточка, і через 3 пісочних після неї ось так ми повертаємось вгору. Набираємо 5 пісочних, проходимо в пісочну посередині наступного ромбика або в третю пісочну наступного ромбика, залежно від того, як ви рахуєте. Ще раз набираємо 5 пісочних, проходимо в пісочну наступного ромбика посередині. Після цього набираємо ще 5 пісочних, проходимо знову в пісочну посередині наступного ромбика, тоді набираємо 5 пісочних і проходимо з вами через 2 пісочні, 2 пшеничні і 2 пісочні бісерини. Тепер набираємо 3 пісочні, проходимо в пісочну посередині. Набираємо ще 3 пісочні і проходимо через одну пісочну, 4 пшеничні та одну пісочну бісерини. Набираємо ще 3 пісочні і проходимо ось цю передостанню пісочну. Тепер будемо опускатися донизу. Набираємо з вами 3 пісочні і проходимо в другу пісочну, ось так згори вниз, не рахуючи знову бісерину, з якої в нас виходить ниточка. Про це не забуваємо. Тоді набираємо 2 пісочні, 4 пшеничні і ще 2 пісочні. Проходимо в пісочну посередині нашого ромбика наступного, набираємо 3 пісочні, проходимо в пісочну посередині нашого наступного ромбика. Тепер набираємо 3 пісочні, 2 пшеничні 4 пісочні. І проходимо в пісочну посередині наступного ромбика або в третю пісочну. Тоді набираємо 5 пісочних і проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Знову набираємо 5 пісочних і знову проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Тепер ще раз так само набираємо 5 пісочних, проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Пропускаємо бісерину ось цю, з якої в нас виходить ниточка, а через 3 бісерини піднімаємось вгору. Підтягнули, набираємо 5 пісочних і проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Тоді набираємо 5 пісочних, проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Ще раз набираємо 5 пісочних і вже тепер проходимо через 2 пісочні, 2 пшеничні і 2 пісочні бісерини. Після цього набираємо 3 пісочні, проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Набираємо ще 3 пісочні і проходимо через одну пісочну, 4 пшеничні і одну пісочну бісерини разом. Підтягуємо, набираємо 3 пісочні і проходимо в ось цю передостанню пісочну. Тепер будемо опускатися донизу, набираємо 3 пісочні, опускаємось через ось цю другу пісочну згори вниз. Далі набираємо 2 пісочні, 4 пшеничні, І 2 пісочні. Проходимо в пісочну бісерину посередині наступного ромбика. Набираємо 3 пісочні і проходимо в пісочну бісерину наступного ромбика. Тепер набираємо 3 пісочні, 2 пшеничні і 4 пісочні. Проходимо в пісочну бісеринку посередині наступного ромбика. Після цього набираємо з вами 5 пісочних бісерин. Проходимо в пісочну бісерину наступного ромбика. Набираємо знову 5 пісочних бісерин і проходимо в пісочну бісеринку посередині наступного ромбика. Тепер пропускаємо цю бісерину, з якої в нас виходить ниточка, а через 3 пісочні знизу вгору ми повертаємося. Тепер набираємо 5 пісочних і проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Знову набираємо 5 пісочних і проходимо через 2 пісочні, 2 пшеничні і 2 пісочні бісерини. Набираємо 3 пісочні, проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Ще набираємо 3 пісочні і проходимо через одну пісочну, 4 пшеничні і одну пісочну бісерини. Тепер набираємо 3 пісочні і проходимо ось цю передостанню пісочну. Далі ми набираємо 3 пісочні і опускаємось вниз, проходимо через ось цю другу пісочну. Тоді набираємо 2 пісочні, 4 пшеничні, І 2 пісочні. Проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Тепер набираємо 3 пісочні, проходимо в пісочну бісерину наступного ромбика. Після цього набираємо 3 пісочні, 2 пшеничні і 4 пісочні. Проходимо в пісочну посередині наступного ромбика. Набираємо 5 пісочних бісерин, проходимо в пісочну бісерину наступного ромбика посередині. Пропускаємо знову цю бісерину, з якої у нас виходить ниточка, а через 3 наступні ми повертаємося знизу вгору. Тепер набираємо 5 пісочних бісерин і проходимо з вами через 2 пісочні, 2 пшеничні і 2 пісочні бісерини. Далі набираємо з вами 3 пісочні бісерини, проходимо в пісочну бісерину посередині. Набираємо ще 3 пісочні бісерини і проходимо через одну пісочну, 4 пшеничні і одну пісочну. Після цього набираємо 3 пісочні і проходимо вгорі через передостанню пісочну. Знову будемо опускатися донизу, набираємо 3 пісочні бісерини, проходимо через другу пісочну, підтягуємо, набираємо 2 пісочні, 4 пшеничні і 2 пісочні бісерини. Проходимо в пісочну бісерину посередині наступного ромбика. Тоді набираємо 3 пісочні і проходимо в пісочну посередині наступного ромбика.
Пропускаємо цю бісерину, з якої виходить у нас ниточка, і через дві наступні ми повертаємося знизу вгору. Далі набираємо 3 пісочні і проходимо через одну пісочну, 4 пшеничні та одну пісочну бісерину. Підтягуємо. І тепер дивіться, ми з вами дійшли до гори, де нам потрібно буде пришити нашу застібку. Для цього я набираю одну пісочну бісерину. Тоді нам потрібно набрати застібку. І тоді ще одну пісочну бісерину. І проходимо знову ось цю передостанню пісочну бісерину, підтягуємо. І тепер дивіться, ми пропускаємо ось цю пісочну бісерину, з якої в нас виходить ниточка, а через нашу наступну пісочну бісерину, через застібку і ще через ось цю пісочну бісерину після неї ми повинні пройти вниз. Далі проходимо ще через ось цю пісочну одну після них, підтягуємо, пропускаємо тепер цю пісочну, з якої в нас виходить ниточка, і вгору піднімаємось через пісочну бісерину, через застібку і ще через одну пісочну бісерину. Знову підтягуємо, знову проходимо через верхню пісочну бісерину ось цю. Тепер пропускаємо цю бісерину, з якої в нас виходить ниточка, і опускаємо ще вниз разок через пісочну бісерину, через застібку і ще через одну пісочну бісерину. І вже, в принципі, буде достатньо, можна, хочете ще раз піднятися вгору, можна просто закріпляти ниточку, і в нас виходить ось таке закінчення нашої силяночки. З іншої сторони робите так само, тобто повертаєтесь на початок третьої частини і все те саме проробляєте. І на цьому ми з вами завершуємо наш майстер-клас. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних майстер-класах.